Найатмосферніша подія березня, так називають її організатори, 40-й ювілейний Тлум&Крам відкриє двері для відвідувачів уже в неділю, 2 березня. Цього разу фестиваль має дуже весняну назву «Вінтаж. Весна. Антракт». З нами на зв'язку співорганізаторка ярмарку "Тлум&Крам" Дара Бурко. Даро, вітаю вас. Добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Перш за все, моє перше запитання: що означає назва «Вінтаж. Весна. Антракт»? Знаю, що вона частково пов'язана із місцем проведення цього ярмарку.
Так, вірно. Ця назва, вона в собі має заховано багато сенсів і трохи підказок. Тлум&Крам – це взагалі події з сенсами, як ми любимо про себе казати. І ось вінтаж – це про те, що люди зможуть знайти на нашій події. Весна – це про те, що ми завершуємо зимовий період, складний для нас, для нашої держави, для всіх нас. Він мав багато викликів. Ось і переходимо до весни, і ми звертаємо на це увагу, тому що важливо помічати такі прості, але в той же час важливі речі, як прихід весни, і ми відкриваємо весну своєю подією. І врешті третє слово «антракт», воно справді вказує на локацію. Наша подія відбудеться у Національному театрі імені Марії Заньковецької. Це буде наш дебют в цьому театрі, і це буде дебют такої події, як наша у самому театрі. І ми дуже радіємо такій співпраці, тому що театр Марії Заньковецької – це сучасна європейська організація, відкрита до співпраці, і вона переживає зараз такий творчий ренесанс і відкриває свої двері для різних людей і різних колаборацій. Ми дуже раді спільно робити таку подію.
Я вже говорив про те, що це 40-й ювілейний ярмарок. Насправді 40 – це дуже величезна цифра, вона справді вражає. Що приготували на цей 40-й Тлум&Крам?
По-перше, буде великий, красивий вінтажний ярмарок. Це завжди в нас є. Він кращий у Львові, і ми перші почали робити такий формат близько 5 років тому. Ми пишаємось, що він продовжує гуртувати довкола себе людей, які цікавляться цією темою, цією естетикою. Також наших гостей очікує дуже особливий лекторій, який так за гарним збігом обставин цього разу буде поетичним. Справа в тому, що до нас доєднається поетка, молода відома поетка Дар'я Лісіч, яка читатиме свою поезію на нашій події, а також буде в форматі лекторію дуже особлива така взаємодія. Ми запросили відому львівську гідесу Соломію Трильовську, яка є відомою дослідницею жіночої історії. І також запросили актрису Оксану Стринадюк, яка теж відома як блогерка Гуцулка Ксеня. І вони будуть разом говорити про феномен першого феміністичного альманаху «Перший вінок». Видання, яке побачило світ 1887 року у Львові. Це було перше таке видання в Україні, можливо, навіть у світі. І це дуже важливо, тому що початок березня – це час, коли ми святкуємо жінку, ми святкуємо жінок як їхню силу, їхню автентичність. І от, власне, це видання «Перший вінок», воно про це, і ми зможемо послухати про його історію, а також послухати поезію зі збірки. Це те, що буде на лекторії. І, звичайно, окрім ярмарку, лекторію, у нас буде дуже класний фудкорт, де львівські такі, що важливо для нас, львівські проєкти будуть готувати для наших гостей смачне.
Даро, але я знаю, що ви також маєте і іншу ціль – це допомога військовим. Анонсовано, що ви збиратимете гроші на засоби РЕБ. Для кого, які пристрої і на яку суму плануєте зібрати, принаймні виходячи з досвіду попередніх ярмарків?
Так, це взагалі найперша ціль для нас. Тобто ми від початку взагалі існування Тлум&Крам 6 років тому ми завжди займалися благодійністю, ми завжди підтримували тих, хто потребував нашої підтримки. І зараз ми з 22-го року підтримуємо військо, і ми працюємо з організацією «Львівський лицар». Це відома організація з чудовою репутацією, і ми збираємо кошти, які довіряємо їм для того, щоб вони виготовляли та доставляли пристрої РЕБ у потрібні локації, потрібні місця.
Угу. А виходячи з попередніх заходів, скільки зазвичай вдається збирати за один ярмарок, і чи рахували ви, скільки взагалі зібрали коштів за всю історію проведення ярмарків?
Так, протягом останнього року-двох ми збираємо зазвичай від 100 до 300 тисяч гривень орієнтовно. Це залежить від події, залежить від обставин. Ось так, загалом наша подія, наша спільнота зібрала більше 2 мільйонів гривень.
Угу. Це насправді величезна сума. Але передусім ярмарок – це можливість придбати вінтажні прикраси, одяг, аксесуари, посуд, вази, предмети декору, вініл, книги. І Даро, дуже просте запитання, де ви це все берете для того, щоб продавати ось уже 40-й раз поспіль?
Так, ну, <laughs> я насправді тішуся, що мені особисто з сестрою, ми співзасновниці, що нам не доводиться це самим десь шукати, тому що в нас є близько півсотні колекціонерів, людей, які займаються цим професійно, які вишуковують речі по Україні і по всьому світу, і вони готуються до наших подій, вони знають нашу аудиторію і завжди стараються її здивувати і вразити. Тому на наших подіях тисячі, тисячі речей, без перебільшення, з усіх куточків світу.
Для тих, хто, почувши нашу розмову, захоче приєднатися до цього ярмарку, прийти, де можна придбати квитки? Я знаю, що вони платні, скільки вони, власне, коштують і чи є якісь обмеження по часу чи по площі, доколи можна купувати квитки, щоб вони не прийшли і не сказали, вибачте, місць вже немає.
Так, ну, я буду <laughs> дуже рада, якщо прийде так багато людей, що нам доведеться <laughs> перестати їх впускати. Ну, це жарт, звичайно, бо є безпекові обмеження, ми теж завжди знаємо і готуємося до різних ситуацій, щоб було комфортно і безпечно для всіх. Так, але повертаючись до вашого запитання, вхід на нашу подію є платним, що пов'язано з тим, що така подія, вона є дуже масштабною і великою, і, по суті, ми її організовуємо удвох з сестрою, у нас немає партнерів і спонсорів, і ми, ну, спираємося на нашу спільноту, коли ставимо вартість квитка. Ось, і як показує досвід, люди радо приходять, купують квитки і повертаються з події в подію і чекають. Квиток коштує 300 гривень у день події, і у вартість квитка включено, власне, відвідування ярмарку, відвідування усіх лекцій і всіх активностей, запланованих в події. Ось, квитки можна придбати в день події безпосередньо на місці, або ж у наших соцмережах, у Instagram та у Facebook. У нас є сторінки Тлум і Крам, і там є посилання, Тому квитки можна купити також швидше. І для тих, хто встигне їх придбати до першого числа включно, це вже фактично до завтра, ми також підготували знижки для тих, хто купуватиме 2 чи 3 чи 4 квитка. І це насправді дуже популярний кейс у нашому випадку. І також додам, звичайно, ми з чуйністю ставимося до нашої спільноти і також передбачаємо безкоштовний вхід для певних категорій населення. Це пенсіонери, яких до нас приходить насправді дуже багато, це, безумовно, діти і також військові, які також у нас бувають, що дуже приємно.
Плануйте свої вихідні, якщо ви ще не запланували їх. 2 березня театр Заньковецької в місті Львові, 40-й ювілейний ярмарок «Тлум і Крам». Співорганізаторка заходу «Тлум і Крам» Дара Бурко була з нами на зв'язку.